Окупанти погрожують депортацією до Узбекистану двом кримським політв'язням. Що чекатиме на бранців у разі екстрадиції та як цьому запобігти? Де цвіте гіркий мигдаль? У Києві презентували експозицію до Дня пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу.
Окупанти погрожують депортацією до Узбекистану двом кримським політв'язням, які відбувають незаконне ув'язнення в Росії. Йдеться про Насруллу Сейдалієва та Ленура Сейдаметова. Обидва кримські татари. Народилися в Узбекистані під час сталінської депортації, але жили і працювали в Україні. Сейдалієва окупанти засудили за нібито участь у батальйоні імені Номана Челебіджихана. Сейдаметову закидають приналежність до організації Хізбут Тахрір. Про це далі розповім детальніше. Про погрози бранцю Ленуру Сейдаметову повідомила Суспільне Крим його дружина. Каже, до Криму з Узбекистану він переїхав у дві тисячі дванадцятому.
Він проходив усі процедури, дозвіл на тимчасове проживання, заїзд, виїзд тощо. І коли вже у дві тисячі чотирнадцятому році повинен був отримувати паспорт, просто не встиг. У листі він написав, що перебуває у Воронезькому СІЗО. Каже, що спочатку його відправили у розподільчий центр, але там від нього відмовилися. Пояснили, що він стоїть на екстрадицію в Узбекистан.
Попри те, що Ленур Сейдаметов мав посвідку на проживання та зареєстрований шлюб з громадянкою України, цього замало, щоб повернутися після російської в'язниці в Україну. Так вважає Юсуф Курчі, перший секретар посольства України в Узбекистані та екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій.
Якщо ми говоримо про Ленура, то я так розумію з тих повідомлень, які сьогодні у нас є, що він все ж таки має громадянство Узбекистану. І відносно нього будуть працювати закони як Узбекистана, так і е, країни-агресора сьогодні. І ми не можемо в це втручатися, тому що ми до цього не маємо жодного відношення, бо людина проживала на території, хай окупованої, але вона проживала по паспорту громадянина Узбекистану.
Правозахисник громадської організації «КримСОС» Олексій Тильненко вважає, завадити депортації політбранця можливо лише через публічний тиск. І нагадує, у дві тисячі тринадцятому втручання Європейського суду з прав людини вже зупиняло подібний процес.
Але на той час е, втрутився Є С П Л, і за рішенням Є С П Л е, цієї екстрадиції не відбулося. От, але е, це було у дві тисячі тринадцятому році. Після цього вже багато чого змінилося. Росія тепер зневажає фактично рішеннями Є С П Л. Це тільки публічний розголос, публічний тиск, так само в комплексі з санкційною політикою, яка застосовується до Р Ф за порушення прав людини. Це фактично єдиний механізм наразі.
Ленура Сейдаметова окупанти затримали у дві тисячі двадцять першому році після обшуку в його будинку. Чоловіка звинуватили в участі в організації «Хізб ут-Тахрір», яка заборонена в Росії, але вільно діє в Україні, та засудили до тринадцяти років ув'язнення. Керівник інформаційного офісу «Хізб ут-Тахрір» в Україні Фазил Амзаєв розповідає, організація заборонена і в Узбекистані з дев'яностих років, і ця країна є одна з найжорстокіших щодо політв'язнів.
Новий президент, конкретних діянь і переслідування. На сьогоднішній день в Узбекистані ув'язнюють членів Хізб ут-Тахрір. Ми знаємо про тортури, знаємо про те, що в місцях позбавлення волі помирають члени Хізб ут-Тахрір. Ми знаємо про те, що в Узбекистані продовжують терміни, так, так звана розкрутка, тобто коли закі-, майже закінчився термін ув'язнення, відкривають, фабрикують нову карну справу, всі види тортур. Тобто праскою могли тортуру робити, могли, е, е, як то, гарячу олію, соняшникову олію могли опускати людину чи частину його тіла. Да?
Фазил Амзаєв вважає, що проти політбранця Сейдаметова в Узбекистані можуть сфабрикувати справу за новими епізодами. Водночас не виключає ще один варіант.
Е, мабуть, російського громадянства. Є така процедура, як відбування іноземцям е, покарання в країні його походження. І тут буде ситуація така, що спочатку він е, повинен буде, да, той термін в Узбекистані е, отсидіти, а потім вже, звісно, як я казав, може нова справа бути.
Політбранець Ленур Сейдаметов не єдиний, кого окупанти хочуть депортувати в Узбекистан. За даними менеджерки Кримсько-татарського ресурсного центру Зареми Барієвої, екстрадувати до цієї країни після звільнення з колонії планують і Насруллу Сейдалієва. Його окупанти засудили після початку повномасштабного вторгнення за нібито участь у батальйоні імені Номана Челебіджихана, коли той був ще громадським об'єднанням. Дипломат Юсуф Курчі каже, згідно з міжнародним правом депортація є незаконною, бо він громадянин України.
Якщо говорити про Насрула, то тут дійсно тут взагалі причин для того, щоб його екстра, екстради, екстрадицію проводити в Узбекистан, ніяких правових е, засад немає. І я не думаю, що це буде, що узбецька сторона взагалі буде його прийняти. Тут же повинна бути згода країни, яка приймає.
Це, скоріш за все, засоби такі психологічного тиску для того, щоб зламати емоційно і психологічно людину.
За словами правозахисника, переміщення населення з окупованих територій – воєнний злочин. Подібні методи окупантів називає залякуваннями, щоби придушити проукраїнські настрої кримських татар.
Отаке політично мотивоване переслідування – це один з таких інструментів для того, щоб сказати, або ви е, сидите тихо, І нічого не висловлюєте, нікого не підтримуєте і просто собі там тихенько живете. От. Або якщо ви такі прям активні-активні, ось що вас чекає, або ви можете стати політв'язнями, або ви можете стати жертвами насильницьких зникнень, і потім вас ніхто не знайде, або ви можете виїхати.
Фазил Амзаєв зазначає, є приклади депортації політбранців, яких обвинувачують у причетності до Хізб ут-Тахрір з Росії до інших країн. Ситуація з кримським татарином Ленуром Сейдаметовим інакша.
Випадок е, е, Ленура Сейдаметова, то, можливо, є, ну, принаймні відомий перший, а можливо і є, чи буде першим таким випадком, коли буде людина депортована саме з Крима, яка була затримана на Кримському півострові.
Крістіна Черновалова, Андрій Селезньов, Андрій Сауленко, Суспільне новини, Крим.
Ляльки своїми руками, пейзажі Криму та дитяча вистава. У Києві до Дня пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу провели культурно-мистецький захід «Де цвіте гіркий мигдаль». Організаторка заходу та керівниця кримськотатарських студій Наталя Левківська розповідає, що ідея виставки народилася ще в двадцять другому році і майже рік тривало дослідження традицій кримських татар.
Було створено шістдесят три лялькових композиції сорока майстринями з сіми країн. Експозиція з картин болгарських учасників нашого проєкту, які досліджували саме ужиткове мистецтво Криму. А потім поряд ви бачите вишивку. Це вишивка, частина моїми руками зроблена.
Крім речей ручної роботи, на виставці показали картини. Частину з них малювали діти, які ніколи не бачили Криму.
Кримсько-татарські діти та українські діти малювали такий розділ нашої експозиції, який називається «Смаки Криму». Тобто там намальовані традиційні кримсько-татарські страви.
Пейзажі Криму представив художник Віталій Власюк. Митець розповідає, що ідея з'явилась у нього після відвідин Криму ще у студентські часи.
Це все було намальовано шістдесят сьомий, сімдесятий, а пізніше я з сім'єю їздив в Крим. О, і теж, теж малював, теж були етюди. Таких робіт у мене багато. Тут тільки представлено вісім, а таких у мене десь по Криму, тільки по Криму, десь приблизно до сорока.
Кримська татарка Феріде зізнається, ці пейзажі нагадали їй про рідний Бахчисарай.
Одне з таких, що мені запам'яталося, це саме картини Бахчисарай, оці неймовірні, тому що саме от по цій вуличці біля Ханського палацу я проходила в школу, да, коли навчалась кожного дня. Це в мене таке було, а, от, і тому для мене це особливо цінні, цінні спогади.
Заступник голови Меджлісу Наріман Джелял каже, виставка актуальна, бо нині і кримські татари, і українці виборюють право на свободу.
Це все про те ж саме через віки, через десятиліття повторюється, і ми маємо знову мобілізуватися і демонструвати от свою і силу волі, і мужність, яку демонструють сьогодні наші співгромадяни, і в першу чергу воїни на фронті. Тому неймовірне відчуття, тим більше багато ще додатково тут картин, Про Крим, про кримських татар. І це все доповнює один одного.
Крім експозиції, на глядачів чекала і вистава від кримськотатарських школярів події тисяча дев'ятсот сорок четвертого року очима дітей.
А скільки матерів до цього часу блукають лабіринтами шляхів в пошуках своїх дітей.
Валерія Церна, Асан Емінов, Суспільне новини, Крим.